Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWatch. Вельми дякую за ваші коментарі та вподобайки до випусків. Так я точно знаю, що ви подивились відео. Ну а вподобайки важливі не тільки, щоб підбадьорити команду THEWatch, яка працює над випусками. За кожну ми платимо по десять гривень і отриману суму відправляємо на збори Збройних сил України. Щоб ви не сумнівались, чи не просто це гучні заяви, всі звіти ми публікуємо в нашому телеграм-каналі та в сторіс Інстаграм щопонеділка. Якщо дуже запрацювались, буває і у вівторок. Ну а тепер до випуску. Нещодавно до нас приїхала новенька поставка швейцарського бренда Formex. Великий випуск про нього ми робили на початку січня. Там пройшлись і історію, і показали колекції. Якщо це для вас абсолютно новинка і ви бачите Formex в перший раз, рекомендую його подивитися. Проте, сьогодні я вирішила зосередитись саме на колекції Essence. Зараз трохи розкажу про неї і спробую пояснити, чому обрала саме її. Отже, у Formex наразі існує декілька колекцій: Essence та її різновиди, Reef, Field Automatic та Stratos. Кожна з колекцій є достатньо варіативною, а разом вони закривають, в принципі, всі найбільш популярні стилістики. Reef – це про дайвінг, Field Automatic логічно закриває філдову тему. Stratos ми поки не привозили, я б сказала, це дайвер трохи заміксований з пілотом. А от Essence – це супер універсальний варіант, який може бути і повсякденним, і при цьому доволі яскравим. Багато залежить саме від циферблатів, які в Essence різноманітні та дуже гарні навіть в класичному виконанні. Загалом Essence в плані візуалу в мене асоціюється з категорією напівспортивних годинників. Оцей трендовий дизайн, який ми бачимо в різних цінових, від доступних пі ар ікс до преміальних одемарів. Знову ж таки, наголошую на тому, що це моя персональна асоціація. Бо тут нема аж таких виражених кутів, прямокутних рантів, відвертої форми тонно. Але тут є оце комбо практичного сталевого браслета, стометрового водозахисту, чудового виконання деталей, ергономічності та комфорту в носінні. Essence важлива і цікава ще й тому, що саме в цій колекції Formex реалізував свою ключову концепцію – систему підвіски корпусу, яка дозволяє центральній частині годинника підійматися вгору, коли ви згинаєте зап'ястя. Ідея була в тому, щоб інтегрувати підвіску, яка працює за схожими принципами, що у авто, в корпус годинника, для більшої стійкості на випадок ударів чи вібрацій. Ця концепція з'явилась не просто так, а була продовженням Д Н К Formex, який з початку свого існування позиціонував себе як більш спортивний бренд з агресивним дизайном. Я гуглила у ті перші дизайни, ну знаєте, в тренді двохтисячних, дебелі такі годиннички габаритів а-ля Панерай.
Особисто я не жалкую про те, що ті часи і тренди минули. І сучасний Essence виглядає більш стриманим і універсальним. Конструкція цієї штуки така. Між нижньою та верхньою частинами корпусу додали маленькі пружини. Годинник знаходиться у зовнішньому корпусі, а ось ці чотири пружини між верхом та низом дозволяють йому трохи рухатись вгору. Для чого воно треба? Щоб частково поглинати удари та вібрації з нижньої сторони. Але знову ж таки, точної інформації про допустимі навантаження нема, тому не буду радити вам перевіряти. Але як невеличка амортизація для механіки, чому б і ні, думаю, буде корисно. Другий момент, на мою думку, більш зрозумілий. Конструкція є рухомою за рахунок цих же пружин. І якщо з якихось причин ваше зап'ястя набрякло, ця система компенсує цей момент, піднімаючи годинник трохи вгору. Можна сперечатись щодо ефективності цієї системи, але фішка Essence та й Formex загалом полягає в тому, що це взагалі не єдина крута штука, яку пропонує бренд. Окрім системи підвіски, всі браслети та ремінці мають систему швидкої заміни, а застібки мають вбудовану систему мікрорегулювання до десяти міліметрів. І якщо в сталевих браслетах застібка також зроблена зі сталі, то в ремінцях Formex використовує карбон. В результаті застібка легка, міцна і також має мікрорегулювання. Звідки у Formex ресурси на реалізацію таких штук, якщо це бренд за межами великих концернів? Справа в тому, що поточний сі і о Formex Рафаель Граніто – це, по суті, спадкоємець великої компанії Dexel, яка займається виробництвом корпусів та браслетів для багатьох відомих брендів. І не просто штампує щось стандартне, а підходить до питання з точки зору інженерії та інновацій. Тож у Formex є унікальний доступ до технологій і виробництва, якого нема в багатьох інших брендів. Все, про що я розповідала, підвіска корпусу, мікрорегулювання та система швидкої заміни – це про досвід носіння. Але ж є ще і візуал. І тут варто зазначити перше, що впадає в око. Все правильно, це циферблат. В Essence є як умовно стандартні циферблати, так і з родзинкою. Зараз поясню. Отже, стандартними циферблатами я називаю ті, що мають вертикальні смуги. Але це не те, що можна побачити в пересічного бренда. Рівень деталізації дуже високий завдяки тому, що кожна лінія одна за одною окремо обробляється на верстаті з Ч П К. Будь то білий, синій, зелений чи червоний колір, всі класичні відтінки грають по-новому завдяки такій обробці циферблата. В новій поставці ми привезли вперше білий колір. За рахунок об'ємних накладених міток, що мають шліфовку з дзеркально полірованими фасками, та у цих розкреслених станком ліній, циферблат має цікаву гру тіней. І якщо іноді білий здається нудним, тут такого ефекту й близько нема. Також в Україні вперше з'явився червоний Essence. Хоча насправді він не зовсім той червоний, ніби ягідний чи трошки винний, що в принципі відповідає назві гамаре.
Вона означає сорт червоного винного винограду, який вирощують в регіоні Романді, його ще називають французькою Швейцарією. Серед доступних в Україні класичних кольорів наразі є вищезгадані білий, червоновинний, зелений, синій та деграде, такий коричневий градієнт. Просто заради цікавості ми порівняли декілька циферблатів Essence зі схожими кольорами циферблатів інших брендів. Ну а інша категорія циферблатів – це про щось нестандартне. Ну, наприклад, циферблати з натуральних каменів. Якщо ви слідкуєте певний час за світовими релізами, то знаєте, що наразі є певний тренд на отакі кам'яні циферблати. І зазвичай моделі, в яких це реалізують, коштують досить дорого. Проте у випадку з Formex це так не працює. Ціна трохи відрізняється від стандартних Essence, але не суттєво. Фішка кам'яних циферблатів полягає не тільки в тому, що вони дуже красиві. Вони ще й абсолютно унікальні, бо візерунки не повторюються. От, наприклад, в новій поставці до нас знову приїхав циферблат із зеленого MALACHITE, і він відрізняється від того, що ми бачили в першій партії. Така сама історія і з agate. Цей напівпрозорий камінь, що формувався тисячоліттями в поглибленнях у вулканічній породі, має декілька шарів та візерунки смуг, які відрізняються за відтінком і ступенем прозорості. Ці смужки змінюють відтінок від глибокого синього до світлішого, і знову ж таки циферблати не повторюються. А от, наприклад, є EISENKIESEL, такий кварцевий камінь. Назва така, що виговорити складно, але не менш складно і створити такий циферблат. Бачите оцю жилку, що проходить крізь циферблат? Щоб її показати, основу каменя потрібно розрізати на шматочки, які будуть і тонкими, і при цьому достатньо міцними, щоб не зламатись в процесі обробки. Маленька товщина необхідна для того, щоб зберегти власне товщину самого годинника, тому що у випадку кам'яних циферблатів вам потрібно вмістити ж і заготовку з каменю, і латунну основу. Процес складний, тому і обсяг виробництва на рік невеликий, не більше ста штук. Тобто це не лімітація як така, а просто обмеження у зв'язку зі складним технологічним процесом. Серед останніх технологічних досягнень Formex в рамках колекції Essence – нові метеоритні циферблати. У нас в наявності зараз є Space Gold. Майже всі кольорові циферблати з метеоритів зазвичай роблять за допомогою стандартного процесу пі ві ді. Однак через високий вміст заліза в метеоритах Formex почав експериментувати з гальванічним покриттям і в результаті виявив, що може успішно наплавляти вісімнадцятикаратне рожеве золото безпосередньо на поверхню метеорита. Замість того, щоб бути просто кольоровою версією метеорита, циферблат Space Gold має надзвичайно блискучий вигляд, зберігаючи при цьому унікальні візерунки від Манштетена. Вони також є унікальними для кожного метеоритного циферблата. І, до речі, тут нема базового металевого шару. Ніжки циферблата припаяли безпосередньо до шматка метеорита.
Нещодавно Formex представив ще один метеоритний циферблат ніжного блакитного відтінку, який має назву Space Glacier. Тут метеорит вкрили шаром срібла, а зверху ще нашарували лак на основі целюлози з блакитним відтінком. Ми вже передзамовили цю модель в тридцять дев'ятому та сорок третьому корпусі. Буде десь влітку, коли приїде, обов'язково зробимо огляд. А сам Formex, до речі, всю квоту на цей рік вже розпродав. Якщо за якість браслетів, ремінців та корпусів відповідає підприємство Dexel, то за циферблати можна подякувати Кадранор. Фабрика існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і спеціалізується на виробництві високоякісних циферблатів. У годинниках цінової категорії Formex циферблати зазвичай виготовляють в Азії, але всі їхні моделі створюються у швейцарському місті Куртедо. Оскільки власник Кадранор Ромео Граніто мешкає в Б'єні, він часто заходить у Formex, що дозволяє Рафаелю та його команді детально працювати над продуктами. Кадранор має власну лінію гальванічного покриття та фахівця з лакування, що дає змогу повністю контролювати процес. Тут і відбувається магія циферблатів Formex з бронзи, перламутра, MALACHITE, карбону і метеоритів. Можливо, варто було б розпочати випуск з різновидів Essence, але мені хотілося показати особливості та характерні штуки серії. Тому різновиди я залишила вам на сам кінець. Тож Essence є різні. Наприклад, є Essence Essence. Це сталеві моделі на браслеті або на ремінцях, від нейлону до шкіри і каучуку. Вони представлені в двох розмірах – сорок три міліметри та тридцять дев'ять. Обидва розміри досить універсальні. тридцять дев'ять має товщину десять, а сорок три – десять і шість. Відстань від вушка до вушка сорок п'ять та сорок дев'ять міліметрів відповідно. Окрім класичних Essence, є ще Essence Legera. Особливість цієї серії – це карбон, з якого виробляють корпуси та іноді циферблати. Тут є два розміри корпусу – сорок один міліметр та сорок три. Обидва мають товщину одинадцять міліметрів. До речі, зверніть увагу, що корпус зроблено з карбону, а рант та заводну головку з кераміки. І в чорній моделі до всього циферблат також карбоновий. Це зрозуміло по характерному візерунку. Хоча це механіка, а моделі легесенькі завдяки карбону та кераміці. Ну і в дві тисячі двадцять п'ятому році Essence поповнився новими керамічними скелетонами. Formex виділив їх в окрему серію Essence Ceramica. Я не хочу на них сильно зупинятись, там насправді є чого розказати, але я хочу зробити це, коли вони будуть в Україні. Ми вже замовили їх. Тому залишу все цікавеньке для окремого огляду. Щодо механізмів, всі Essence мають механізми Sellita ес дабл ю двісті із запасом ходу сорок одна година, які сертифіковані COSC. Кожен годинник має в комплекті сертифікат, в якому вписані всі заміри конкретно цієї моделі. Formex його доповнює декоруванням. Ви можете побачити перлаж на мостах, термічно оброблені воронені гвинти та скелетонований ротор, також виробництво Formex. Водозахист Essence складає сто метрів. Ну а тепер до підсумків.
Особисто мені досить складно категоризувати бренд Formex. Він не є частиною великого концерну, при цьому забезпечує високий рівень виконання, а в багатьох аспектах він навіть вищий, ніж у деяких гучних брендів індустрії. Він має невеликий асортимент, але при цьому кожна модель пропрацьована з великою увагою до деталей і побажань годинникових ентузіастів. Тут є і технологічні матеріали, і інноваційні розробки, але при цьому ціна залишається в більш ніж адекватних рамках. Essence, будучи ключовою колекцією бренда, має найбільший асортимент і зібрала в собі максимум досягнень Formex, принаймні на зараз. Карбон, кераміка, метеорити – все це зібрано саме тут. Хоча це ніяк не применшує якість всіх інших серій. Взяти хоча б чудові дайвери Reef з легкозмінними безелями чи титанові філди з яскравими циферблатами. Тут вам, звісно, не триста плюс моделей, як, наприклад, в Longines, але певні цільові запити Formex закриває. Коротше кажучи, я пропоную вам за можливості завітати до нас в магазин і подивитись годинники Formex, і Essence, і інші моделі. Тут варто потримати їх в руках, пороздивлятись та приміряти, щоб зрозуміти, в чому соль. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі! Па-па!